Привіт, друзі! Це відео-бонус лише для моїх підписників в телеграм-каналі. Я хочу записати для вас відео 5 звичок для вашої енергійності. Тому що, ви знаєте, коли я встановлювала у 2020 році рекорд <laughs> України, там просто в мене висить витяг з реєстру, подяка. Мене журналісти запитали в моменті, де ви берете стільки енергії? Вона просто від вас пре, де ви її берете?
Ця тендітна дівчина гарно посміхається, але за своєю посмішкою приховує неабияке хвилювання. Катерина не професійна спортсменка, але на Міжнародний день ненасильства та День посмішок вирішила встановити національний рекорд України – пробігти босоніж 50 кілометрів по трасі здоров'я. За її словами, якщо ми хочемо жити у злагоді зі своїм мозком, то спочатку варто попрацювати зі своїм тілом.
Якщо кожен буде концентрувати увагу на собі, на своєму тілі, на своїх спортивних досягненнях, і не зважаючи на те, 2 кілометри чи 50 кілометрів, босоніж це, чи у кросівках, але якщо ми будемо робити якусь працю з собою, то і в світі будуть взагалі інші справи.
Берете.
32-річна Катерина
Я тоді їм відповіла, що це десь був 1+1 канал, я тоді їм відповіла, що людина, вона і так має, нас творець так збудував, завод-виробник, що ми не можемо не випромінювати енергію. Ми і є джерело енергії. Тобто ми зранку прокидаємось, і це нормально, якщо ми сповнені енергії. Буває по-іншому, звісно, буває, згадаєте, в дитинстві, ми прокидаємося і все, ми запалені, нам хочеться просто будувати весь цей світ, потім його руйнувати для того, щоб знову його побудувати. Пам'ятаєте, там пірамідки ми розруйнували, побудували, розруйнували, побудували. Там перше наше якесь лего, розруйнували, збудували щось нове. Тобто енергії в нас, ми і є махіна з цієї енергії. Якщо ми прокидаємось зранку і нам її вже не вистачає, то перше, це може бути лише з віком, <laughs> так? І по-друге, ну, з віком, і коли ми не працюємо над тим, як генерація енергії йде завжди. Якщо ми не працюємо з роками, як утримати цю енергію, як її кумулювати в собі, тобто зберегти, для того, щоб вона була твоїм каталізатором для досягнення якихось твоїх цілей, твоїх мрій, твоїх просто елементарних планів на день. Якщо ми з цим не працюємо, вона буде ось так, просто утікати. Її будуть забирати інші люди, її будуть забирати інші різні нересурсні думки, її будуть забирати надмірні емоції. Тому я хочу тут поділитися з вами топ-5 звичок для вашої енергійності. Поїхали!
І так, перше, куди ж утікає твоя енергія? Так, ми з вами вже зрозуміли, що для того, щоб ми були енергійними махінами, нам потрібно зрозуміти, енергія в нас і так є, а куди ж вона утікає? Перше, вона утікає, її крадуть швидкі вуглеводи. <laughs> Так, а ви що цього не знали? Що спочатку вони начебто надають нам енергію на 30 хвилин, а через 30 хвилин вони потребують плату, то як диявол, розумієте? Вони потребують плату. Я не пропоную вам не вживати швидкі вуглеводи, тому що всі ці тістечка, цукерки і це таке інше, це про задоволення. Якщо ми ще від цього не будемо отримувати задоволення, то звідки тоді взагалі його брати? <laughs> Ні, я то знаю, звідки його брати. Просто більшості людей немає для нас, ну, кайф від їжі, це для нас природньо, це для нас нормально. І я не пропоную вам відмовитися від них, я пропоную відслідкувати, тому що ми не надаємо навіть собі звіту, скільки швидких вуглеводів, навіть не просто швидких вуглеводів, скільки тістечок, цукерок, вафель, печива залітає у нас до рота, чому ми просто не відслідковуємо. Що я вам пропоную? Я пропоную вам ввести собі звичку ввечері перед засинанням, по-перше, додати собі в нотатки до вашого телефону, додати собі таку строку, скільки присмаку солодкого сьогодні було в моєму роті. І собі вбудувати звичку ввечері відкрити телефон і згадати, скільки сьогодні солоденького залетіло. Тому що дуже часто наш мозок це блокує, ми забуваємо. Якась одна цукерочка, якесь одне печиво, якась одна вафелька, там щось підтягнула, там щось, якась одна сухофрукт. Сухофрукти, звісно, це ж можна, це ж ЗОЖ. Ніфіга не ЗОЖ, це швидкі вуглеводи, швидкі вуглеводи, все. От скільки солодкого смаку, не враховуючи фруктів і не враховуючи там ягід, скільки солодкого смаку додаткового, доданого цукру сьогодні було в моєму роті. Це просто така звичка, вона отрезвляє, вона, знаєте, вона робить нам так, реально, це стільки залітає, тому що не так страшний той вуглевод швидкий, як те, що він дає такий великий, різкий, різкий стрибок інсуліну, і потім цей інсулін не може нормально опуститися вниз, він не може нормально відпрацювати. Це неприродньо, коли він дуже швидко підіймається. І потім ми не можемо нормально худнути. Ми постійно знаходимося на якомусь плато, і організм не може нормально переключатися між, тобто він не може здобувати енергію з інших джерел, наприклад, з наших жирових відкладень. Тому звичка відслідковувати ввечері, скільки солоденького, да щось так, що ж таке, що ж мені всі пишуть, скільки солоденького сьогодні смаку було в моєму роті. Все починається з думки, з думки, зрозумійте, тому що ми не відслідковуємо. Якби ми змогли спіймати думку, ми б дуже багато дій тоді б і не чинили, чи чинили б їх іншим шляхом. Тому Почніть відслідковувати з вечора, собі в нотатку відкрили. Це треба запам'ятати, так, щоб відкрити нотатку і подивитися, скільки сьогодні солоденького за день було в моєму роті. Це все, це перше. Тому що коли ви почнете усвідомлювати, потім next level, ви будете вже кожного разу, коли ручка буде тягнутися, ви вже будете думати, а чи слід, чи вже я сьогодні собі це дозволив, і я не хочу, щоб потім 2 години мій інсулін тримав мене на цьому плато, і щоб мій жир не спалювався. Просто тому, що я, блін, з'їла одну цукерку, одну. Ви подивилися, що там стільки-то вуглеводів. А ні, вуглеводів, да, там стільки-то, але ось той стрибок, і потім 2-3 години, а в когось 4, а в когось вже є, знаєте, перші кроки до діабету, інсулінова резистентність, і тобто він може і 5 годин потім опускатися. Все, як тоді схуднути? Да ладно схуднути, а де енергію брати? Ось ці всі стрибки, вони забирають просто колосальну енергію. Потім вони ось викликають таку тьмяність, ми погано думаємо, ми відчуваємо себе як вижатий лимон. Тому перший крок, перша звичка енергійності – це відслідковувати, скільки солодкого залетіло сьогодні за день в мій рот, скільки рецептори торкалися солодкого смаку. Друга звичка енергійності, звісно, її крадуть надмірні негативні емоції. Звісно, ми просто віддаємо себе. Ви навіть не усвідомлюєте, люди, скільки в нашій енергії забирають, крадуть умовно негативні емоції, так? Тому що всі емоції нам потрібні. А умовно негативні – це що? Страх, гнів, зневага, відраза, печаль і каламбур з цих емоцій, а ці емоції ще утворюють багато почуттів різних, і скільки ось цей умовно негативний комок забирає в нас сил, купу, реально, просто купу сил він нас забирає. Тому, що я пропоную? Я пропоную впровадити собі таку звичку, щоб відслідковувати свій тригер, коли нам хочеться посваритися з рідними, з близьким колом. Це може бути подружка, це може бути мама, це може бути дитина, це може бути чоловік, дружина, тітка, ну, близьке коло. Коли нам хочеться посваритися в моменті, ми надаємо собі право зробити це ввечері. Все. Знаєте, в чому секрет? Фішка в тому, що ввечері ми вже трохи втомилися, і навіть якщо ми і згадаємо, ми, скоріш за все, згадаємо, що ми хотіли посваритися, і якщо ми щось там вяркнемо, то це буде так, розумієте, скільки емоцій ми віддаємо, і на наступний день все, що ми скумулювали сьогодні, воно повернеться, тому що ми в моменті не пішли в цей скандал, ми не пішли сваритися з дитиною, щось їй доводити, сваритися з чоловіком, а ми такі, стопе, я даю собі дозвіл зробити це ввечері. А ввечері таке, ну, тому що ввечері ми вже втомилися, ввечері у нас немає стільки сил, стільки запалу на негатив. Ми такі, ну, пам'ятаєш, я там хотіла тобі сказати, та Все. Ми скумулювали цю енергію, і на наступний день вона нам надасться просто такою, в доброму сенсі, вибухівкою сил. Тому друга звичка, так, перша була відслідковувати, що в нас, скільки в рот залетіло солоденького. Друга звичка – це коли відслідковуємо тригер, відслідковувати його, і коли відслідкували тригер на негатив, на сварку, давати собі дозвіл зробити це ввечері. Це друга звичка. Третя звичка. Третя звичка – це те, що реально ми просто привчили наш організм, ну, не додавати енергію, не відпрацьовувати на максимум, да ладно на максимум, не відпрацьовувати навіть на 50%. Тому що він звик, ну, якщо хозяйка чи хозяїн завжди лише забирає сили, завжди лише веде такий спосіб життя, що енергію краде, тобто мені постійно треба десь її з резервів здобувати, мені краще таких на повільному працювати, щоб хазяйка ось то не кидало з крайності в крайність. Пропоную вам зробити собі таку звичку, як стимулювати організм, щоб надавати вам енергію саме від контакту з теплом і від контакту з холодом. В нас в організмі є як теплові білки, так шаперончики, білки теплового стресу. Також є і холодові білки. І дуже класно, коли ми кожного дня робимо мікс. Я не пропоную вам контрастний душ, тому що це класна звичка, але це реально важко. Там навіть хвилину постояти, де відрегулювати собі холодний. Ну, наприклад, в мене погано регулюється. В мене щоб спочатку лише гаряча, а потім вона така тепленька. Ну, і це реально виснаження якесь. Потім, щоб вона пішла холодна, треба ще довго стояти. Коротше, я вам пропоную <laughs> реально коротший шлях і крутіший. Це холодові білки і це теплові білки. Якщо ви 2-3 рази на тиждень, два, <laughs> окей. Якщо ви один раз на тиждень ходите в сауну, це вже просто супер, це з свого досвіду. Тому що в минулому житті <laughs> я ходила 6-7 разів на день в сауну. Це була такою нормальною звичкою життя, це було такою гігієною. Зараз останні 2 роки, звісно, ні. Але дуже гарячий душ в мене є щодня. Так само, як і дуже холодний контакт з тілом також в мене є щодня. Тому що я хочу запустити перше білки теплового стресу, шаперони, які будуть стимулювати в мене і молодість, звісно, і стимулювати в мені в тому числі енергію. Зробіть собі вибір, коли вам приємніше прийняти дуже гарячий душ. Я думаю, що ввечері це буде дуже гарячий душ. Але поруч з тим має йти і контакт тіла з холодом, Тобто протерти своє, обтерти своє тіло не кубиками, а такими великими кусками льоду, які ви можете заморозити. Бутилку можете заморозити, потім її розрізати, можете прямо в пакетику на зіпах такому заморозити. І обтирання льодом, взагалі я пропоную вам робити 2 рази на день. Ну, зранку це просто must. Зранку, коли ви прокинетеся, обтерти, особливо ділянки там, де є великі відкладення жирові. Це стегна, це живіт, так, та там це руки, обтерти, тому що це дуже класно, це обурює нашу жирову тканину білу, воно тобто перетворює її в буру, а бура тканина, вона нас худне і вона надає нам енергію. Тому перша звичка була це контакт, скільки ввечері ми фіксуємо, скільки солоденького було в роті. Друга звичка це сварки ми відкладаємо на вечір. Третя звичка це ми приймаємо короткий, дуже гарячий душ раз на добу і 2 рази на день ми маємо контакт тіла з холодом. Обтираємо всі ділянки тіла, до яких тільки можемо собі дозволити. Так, і скальп теж, і голову, і лице, і зону декольте, і все тіло. Ми стаємо на балконі, чи стаємо в ванні, в душі і просто обтираємо собі себе кусками криги. Четверта звичка – це вона про те, що ми втомлюємо свої дофамінові рецептори, ми їх втомлюємо швидким дофаміном. А саме, ну, у нас зараз клипове мислення, так, ми дуже багато кліпаємо, TikTok, Instagram. В минулому житті у нас була така звичка з чоловіком, ми кожного дня, я це називала осмисленне забивання телефона вдома. Тобто ми залишали телефони вдома ввечері, і ми собі йшли по трасі здоров'я і спілкувалися. Ми знали, що ми пройдемо туди назад, там у нас була певна точка 5 кілометрів, ми собі з вечора находили. І головне тут було забути телефон вдома, тому що, задумайтесь, ми все, що завгодно можемо забути, свою голову, але коли ви реально останній раз забували телефон, ну, <laughs> в нас його можуть вкрасти, але щоб ми його забули, це щось таке має статися, розумієте, яким це наркотиком стало. Тому, щоб наші дофамінові рецептори, вони трошки відпочили від цього, впроваджуйте собі звичку щоденне забуття телефону вдома. Зробіть це в будь-який час, який вам зручно. Можете ввечері забути його і піти на прогулянку, можете вдень. Головне забути його вдома і кудись піти. Без нього на півгодини чи на годину. Це реально збереже, це скумулює ваші сили. І не просто в моменті, а це пролонгації. Тобто ви зможете вбудувати це собі як звичку, і коли ви це робите не один раз, а коли ви це робите вже як кожного дня, як за здрасті, це для вас норма вашого буття, то, звісно, воно кумулює енергію, звісно, ви енергійніші, тому що це все в телефоні сидіння, воно дуже багато сил забирає. Мозок багато ситуацій переживає, яких реальності немає, а він думає, що воно є, і він видає туди сили. Особливо, якщо там стрічка новин, наших зараз воєнних новин, це взагалі просто.
<laughs> Заблокуйте, забудьте. Якщо щось станеться, ви дізнаєтеся так про це. Так ви просто віддаєте свої сили, які ви могли потратити на будування чогось прекрасного в цьому світі. І п'ята звичка. П'ята звичка – це ставити свої цілі. Так, друзі, ставити свої цілі. Тому що нашій внутрішній дитині їй не зрозуміло, де цукерка. Ми так багато служимо іншим людям за безцінно. Служити другим людям – це класно, але має бути баланс. І віддаю, отримую. Якщо ми не маємо своїх цілей, ми виконуємо цілі чиїсь інші. І це не завжди цілі інших людей. Це просто якийсь каламбур цілей, яких там пропливав десь у просторі, і він прицепився до нас. І ми тому послужили, тому піднесли, там витерли, там прибрали. А внутрішня дитина, вона егоцентрична, вона егоїстична, вона хоче щось для себе, вона хоче цукерку. І для дорослої людини цукерка – це якісь певні здобуття життя, це якісь регалії життя, це якісь певні статки на рахунку, це якісь наші нагороди, це якесь наше визнання, це якісь бренди, які ми можемо собі дозволити. Коли наша внутрішня дитина не розуміє, навіщо сьогодні пройшов день, навіщо стільки годин сьогоднішнього дня я присвятила цілям інших взагалі-то егрегорам, то навіщо мені взагалі все це? Тому п'ята звичка – це ставити собі маленькі цілі на день. Маленькі цілі на день. І навіть якщо це буде ціль забути телефон на півгодини, і ви це зробите для себе, все, ви побачите, ви відчуєте на наступний день одразу, якою енергійною особою ви прокинетесь. Тому підводимо підсумок. Перша звичка енергійності. В нас вислідковуємо, скільки контактів за день було в нас солодким. Друга звичка – відкладаємо сварку на вечір. Третя звичка – це ми стимулюємо організм холодом та теплом. Четверта звичка – це ми забуваємо свій телефон, усвідомлено забуваємо його вдома. І п'ята звичка – це ми ставимо маленькі цілі на день, навіть якщо ця ціль буде забути телефон вдома. Друзі, це було лише 5 звичок, а я підготувала для вас гайд на 50 сторінок. Я зібрала туди весь досвід свого життя, який я виконую просто. Як я навіть і не усвідомлюю вже, що це стало нормою мого життя. Так, я це просто використовую, а воно надає мені сили і енергії. Там все просто, зжато, лаконічно, зрозуміло. Роби так, так і так, і да буде тобі енергія, яка призведе тебе, якщо хочеш до Нью-Йорку, до візи, якщо хочеш до життя брендів, якщо хочеш до чого хочеш. Просто в тебе будуть сили направити свою енергію, скумулювати її і направити на досягнення свого бажаного. Тому став плюсик, чи пиши мені тут в телеграмі, пиши мені під цим відео, що ти хочеш отримати гайд, І я надішлю тобі цими ручками, надішлю тобі умови, як його можна придбати. І навіть якщо ти будеш використовувати вже ці 5 звичок, то ти відчуєш, наскільки рівень твоєї щоденної енергії, якісної енергії став вищий. Друзі, and last but not least, так і останнє, але не менш важливе. У гайді також буде, я підготувала для вас, які БАДи я вживаю для того, щоб мати такий вигляд і для того, щоб мати таку кількість енергії. Також я підготувала для вас, що стосовно білків, що стосовно яєць. Це для вас буде дуже цікаво, тому що є якісь дуже маленькі правила, з якими ти живеш, які ти використовуєш вже, ну, просто як must have. І якщо ти їх не знаєш, то ви навіть не уявляєте, скільки життя, реально життя ми втрачаємо, тому що це будівничий матеріал, як для мене, number one, тому що ми дуже сильно нехтуємо білком. І ще в тому гайді я підготувала для вас про ось це чарівне насіння. Ви навіть не уявляєте, що це за насіння, яке я вже, напевно, років 5 по чайній ложці вживаю. Це просто, це золото, це просто золото, і воно для вас знаходиться реально на доступі витягнутої руки до там OLX чи Амазона, і там воно вартує копійки, але тому в цьому гайді буде для вас все просто найсмачніше. Тому пишіть коментар, і я надішлю вам всі умови. Та не заходь, <laughs> що ж ти вже зайшов. Люблю, обіймаю. Твоя Катя Байрон.